Учасники міського конкурсу дитячої творчості «Херсонщина пам'ятає» змогли об'єднати вокальні, хореографічні та акторські таланти у номінації «Літературно-музична композиція». До підготовки номерів залучали всю свою фантазію та можливості.
В основному це, звичайно, групи дітей, тому що, щоб передати ту атмосферу, звичайно, треба і реквізити, і костюми, і чим більше дітей в цьому, до цього залучається, звичайно, більше можливості донести ідею даної літературно-музичної композиції.
П'ятий рік поспіль відбірковий тур цієї номінації проходить у п'ятдесят другій школі. Заступник директора з виховної роботи Ірина Фокіна завжди долучається до організації заходу та переглядає всі номери, що готують діти. Цей рік особливий, говорить Ірина Олексіївна. У своїх номерах школярі порівнюють історію з сьогоденням.
В цьому році буде проходити взаємопов'язання тих років з сьогоденням України. І це дуже є актуальним. Тобто зараз молодь відчуває події сорок першого — сорок п'ятого років дуже е, на такому рівні через свою душу е, пропускають. Цьогоріч це такий слід в душі кожної дитини буде залишати.
Оцінювали виступи конкурсантів люди, які не чуток знають, що таке війна. Ветерани Великої Вітчизняної до зустрічі зі школярами готувалися ретельно, адже кожна можливість спілкування з підростаючим поколінням для них неоцінений скарб. А можливість бути членом журі та спостерігати за виступами учасників – справжня насолода.
Эти песни для нас самые прекрасные для нашего, особенно сейчас возраста. Мы когда это, слышим эти песни, нам легче на душе, и мы здоровее становимся сами.
Конкурсну програму відкривали учні п'ятдесят другої школи, залучивши до виступу дітей від першого до одинадцятого класів. Найменші учасники постановки співали фінальну пісню. До її виконання підійшли відповідально, навіть зробили реквізити.
Журавлики – це птахи, які за мир. Мы их будем держать, чтобы они показывали, что мы любим Украину.
тридцяту школу на відбірковому турі представляли першокласники. Діти почали готуватися до конкурсу за два місяці, вчили вірші та щодня відпрацьовували їх на репетиціях. Вони розуміють, що війна – це лихо, і не хочуть, щоб ті часи повторились сьогодні.
Мне очень понравилось. И это как идет об войне, об Украине, как надо ее защищать. Мы должны понимать это, хоть мы еще и маленькие, но мы это и знаем. По телевизору все показывают.
Учні єврейської школи беруть участь у конкурсі не вперше. Цього року школярі презентували номер, де розповіли спогади очевидців бойових дій. До постановки долучили всіх бажаючих.
У нас маленькая школа, и мы все одна как большая семья. И не было такого, что ты должен рассказывать. Ребенок, если хочет, он рассказывает. Поэтому кто хотел, те вышли. Это тема, которая никогда не устареет, тем более в наше время стоит об этом помнить. И даже маленькие дети понимают, про что мы говорим, понимают, что война – это ужасно.
Переможці номінації будуть нагороджені тринадцятого березня, в день визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників під час фінального гала-концерту. Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Plus».